Український народ на це не піде.
Поэтому это прямая и явная угроза.
Міністр оборони України Олексій Резніков виключив мирні домовленості з Путіним. Мирної угоди з Росією не буде. Україна буде готова до перемовин з Ерефією лише після того, як та забере свої манатки, піде з української території та виплатить репарації і контрибуції. Тому усі наші партнери уже розуміють, ми не будемо йти на компроміси. Нічого не зміниться за будь-яких обставин, додав Резніков.
А, пане Валерію, тиждень відбуваються події, які пов'язані з Альянсом. Так, вчора Фінляндія стала країною НАТО. Сьогодні були заяви про посилення, ну, заяви, зокрема, з боку Польщі, про посилення гарантій безпеки для, для України. Наслідками всіх цих перемовин для України що може стати? Наскільки реально ми говоримо про те, що щось, якась формалізація наших відносин може відбутися у Вільнюсі на липневому саміті НАТО?
Ви знаєте, що відбулося засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністра закордонних справ, що не відбувалося з дві тисячі сімнадцятого року, блокувала Угорщина. Зараз е, зробили те, що ми давно вже пропонували. Не можна зловживати цим правом е, консенсусу, і тому Угорщину так м'яко попросили почекати і провели нормальне засідання. Тобто, я думаю, так треба діяти і далі, і ну, не може бути на заваді ці всі штучні питання, які е, виникають. Чому я про це сказав? Тому що зараз позиція наступна, і вона не секрет е, в цьому. У нас немає політичного рішення всіх країн НАТО про е, членство України в найближчі роки. Над цим треба буде працювати. Але при тому нам пропонують програму підтримки, велике фінансування, там п'ятсот мільйонів щорічно.
Угу.
І генсек НАТО Єнс Столтенберг про це сказав. Позиція України, вона і публічно була все-таки озвучена, що ми не приймаємо якихось замін питанню приєднання членства. І я підтримую таку позицію, тому що для нас не отримати захист колективної оборони, це буде абсолютно неприйнятна річ після деокупації України. Не буде ніякої ні реформ, ні економічного розвитку, нічого не буде, тому що ми будемо завжди під прицілом росіян, якщо не будемо мати захисту. Я там знаю інші компоненти, що треба робити, але без того, щоб перевести безпеку України з системи, от як ми робимо зараз, оборона самотужки при підтримці партнерів, на колективну оборону, я впевнений, ми не зможемо потягнути ресурсно всередині країни витрати на всю систему безпеки і оборони в наступні роки. Тобто це питання номер один. І я абсолютно впевнений, що це розуміння є і в президента України, і у міністра, і у нас у всіх.
І треба так об'єднати зусилля, щоб пробити цю стіну, пробити її, тому що у нас не буде іншого вікна можливості. Просто не буде. І тут ще один момент є. Зняти треба обов'язково ті питання, які, тут я скажу, що недооцінюється. Треба зняти будь-які питання, за які можна зачепитись. Та ж Угорщина, якісь, ну, Угорщина тут в першу чергу. Питання меншинств, там питання, це може бути до того часу тривати. А от питання стандартів є один момент. Я не хочу вдаватись в подробиці, але по стандартам, як це не парадоксально, НАТО країни будуть не слухати про успіхи України на фронті. Вони це розуміють прекрасно. І про те, що у нас, як міністр оборони каже, вже вся номенклатура натівська практично задіяна. А вони будуть по паперам йти, бо НАТО – це міжнародна організація. А в паперах у нас, подивіться, я не хочу там вдаватись в деталі. Це публічна інформація, скільки стандартів і скільки питань по верховенству права, скільки по дотичним сферам безпеки у нас прийнято і вирішено. Ну, ви їх частково обговорюєте сьогодні. І це дивно, але, наприклад, те ж саме ефективність того ж самого Бюро економічної безпеки, це питання, як це не парадоксально, за яке можуть зачепитись для того, щоб сказати, що ми не готові до НАТО. Тому ці питання треба знімати зараз, щоб потім ніхто не зачепився. І тоді діяти, діяти спільно, пробивати цю стіну, я думаю, можуть створитись умови. Це реальна можливість, щоб ми цим вікном можливостям таки скористалися.
А, пане Валерію, у мене запитання буде про інше, про Китай. Яку роль він може відіграти у завершенні війни в Україні і наскільки можуть змінити його позицію, зокрема візити? Ми зараз знаємо президента Франції Еммануеля Макрона, він сьогодні туди прибув, пробуде там до сьомого квітня. А напередодні відбулася його розмова з президентом США Джо Байденом, де якраз вони домовилися спонукати Китай до дій для прискорення завершення війни в Україні. І що важливо, як розшифрувати в цьому контексті сьогоднішню заяву посла Китаю в Євросоюзі. Він назвав риторичним прийомом заяви про безмежну дружбу ка ен ер з Росією. Він підкреслив, що Китай не був на боці Росії у війні. І, за його словами, Пекін не засудив вторгнення, оскільки розуміє заяви ер еф про оборонну війну проти посягань НАТО, а також тому, що його уряд вважає, цитую, першопричини більш складними, ніж кажуть західні лідери. Той факт, що Сі не розмовляє із Зеленським, також не означає, що Китай на боці Росії в українському а, питанні. А, чи можна все ж таки сподіватися на те, що а, Китай а, буде на боці України? Якщо докласти певних зусиль і, власне, дякувати за ті зусилля, які а, зараз а, докладають а, західні лідери. Ми так сподіваємося.
Ну, по-перше, західні лідери докладають зусилля в першу чергу для реалізації своїх цілей.
Своїх.
Ясно, що зараз без обговорення війни Росії проти України абсолютно нічого не обійдеться. Це ключове питання зараз в Європі, ну і, я думаю, в світі. Тому тут перше, цитата, ту, що ви навели. Я перший раз за останній час чую от такі заяви офіційного представника Китаю, які чітко погоджені з Пекіном. І те, що він обламав, вибачте за сленг, кремлівського глашатая, це, ну, перший раз так жорстко. Тобто, ну, просто він сказав йому, Пєскову, читай Конфуція, читай книжки китайські. Те, що ми вам написали там про безмежну дружбу, ми вам розшифруємо, коли треба буде. Ну, чесно кажучи, досить така цинічна позиція, але вона е, якби в стилі китайської дипломатії. Тому я не, не є таким великим оптимістом, що Китай може е, позицію свою змінити, але щось таке відбувається. Тобто, якби я знав чітку відповідь, чи узгоджено питання заяви про переміщення ядерної зброї тактичної в Білорусь е, там з Росії з Китаєм, я би міг тоді вам точно сказати, куди це рухається. А якщо це не узгоджено, ну, мабуть, будуть певні наслідки зараз, в тому числі в позиції Пекіна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.